Ігор, це у нас гіпсокартон. Скільки коштує зробити під ключ квадратний метр?
Я знаю, що ви зараз почнете писати, але ця гіпсокартонна стеля зараз коштує 2800 гривень квадратний метр. В цю вартість входять всі матеріали для монтажу гіпсокартона, для оздоблення гіпсокартона, а також робота майстрів. Картона коштує 550 гривень перший шар, 150 гривень другий шар, 200 гривень квадратний метр звукоізоляції, зароблення швів 120 гривень погонний метр, шпаклівка стелі, шліфовка стелі, склохолст на стелі. Там безліч робіт, які коштують 2800 гривень квадратний метр. Сюди додайте встановлення світильників, витяжок і інших приборів на стелю. Тому, щоб мене не матюкати, замовляйте натяжну стелю. Вона має такий же самий чудовий вигляд, але має значно меншу ціну. В ній можна запросто зробити тіньовий профіль, приховані карнизи, витяжки, світильники. Займається не кілька тижнів, а всього лише 2-3 дні. Тому ми готові зробити вам ремонт під ваш бюджет.